Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити котлети і покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього потрібно. Це такий рецепт простий, але виходить дуже смачненькі по такому рецепту котлети. Ну і скажу вам, що мені потрібно. Я взяла 500 грам фаршу свиного, одна цибуля, величенька цибуля, 4 зубчика таких невеликих часника, сіль, перець мелений, олія, вода холодна. І отут у мене таких невеличких гріночок засушеного батона білого. Можна свіжого, якщо немає засушеного, але скажу вам, що от засушеного такі гріночки батона дуже смачно виходить. І вони такі не забиті, коли вони з такого сушених таких гріночок котлетки получаються. Борошно мені потрібно. Перш за все, я залью ці гріночки холодною водою. Якщо маєте молоко, можна і молоком. А як не маєте, то такою не гарячою, а можна леді-леді теплесенька, але бажано холодною. Так гарненько, щоб вони були у воді. Цибулю я вже почала натирати на оцій великій терці. Цибулю натерла, тепер буду на оці малесенькі натирати чесник. Цибулю і чесник зітерла, булочка трошечки вже набухла, іду сливати воду і вже далі покажу вам. Покажу вам, гарненько воду віджала і тепер рукою гарно перемну оцю булочку. Скажу вам, що можна в блендері, так як зараз ми все робимо, і цибулю, і чесник, і оцю булочку перебити швиденько, і все добре. Але скажу, що от як ми колись робили, все руками перетирали, вони чомусь смачніші получаються, котлети, більш пухкі, більш такі вони сочні, ніж коли переб'єш оце все на блендері. Ну, так рукою зараз руки. І перемну добре. Ну, отак, бачите, як перетерла рукою. А зараз буду все замішувати. От і чесничок отут біля цибулі є. Це все разом. Чорний перець додам. Ну, десь так 1/3 чайної ложечки додала. Ну, перцю теж кожен додає за своїм смаком. Покамість візьму отак, десь чайна ложечка така неповна, солі. Трошки перемішаю. А тепер буду додавати сюди булочку.
Теж гарненько перемішаю. І вже дивлячись по фаршу, який він зажирний, та як я побачила, що непоганий такий фарш у мене є жирок, але я все-таки додала до нього столову ложку олії. Та як і колись ми оце робили, гарну повну столову ложку олії. От і гарнесенько це все перемішаю. І зараз подивлюся, який він за рідкий, чи не дуже такий рідковатий, треба води додавати, чи не треба, тому що в мене була дуже така сочна цибуля. Я побачила, що в неї багато соку виділилося. І зараз буду бачити, чи ж треба води сюди, чи не треба. Так, а тепер далі рукою, як і ми всі робимо. І скажу вам, що водички не буду додавати, тому що він є гарнесенько такий, не дуже густий, рідковатий, все, не треба. Тільки зараз попробую ще на перець і на сіль. Попробувала на перець, на сіль, нічого не буду додавати, всього тут хватає. І солі, і перцю, і цибулі дуже гарненько є. Ну, а тепер можна отак трошечки вибити його. Бачите, як гарно вже збирається з миски кучкою. Отак. Ну, хвилин 3 аж. Бачите, гарно тримається вже на руці, не розсипається. Я ще люблю його так довго, щоб не бити. Просто можна рукою так гарнесенько його, як тісто ми вимішуємо. Отак теж дуже гарно вимісюється фарш і не забивається він. І буде гарнесенько триматися. Ну все, досить. Накриваю, ставлю в холодильник, хай постоїть в холодильнику. Ну, хоча б хвилин 20. Пройшло вже півгодини. І покажу вам, що далі буду робити. Беру олії, наливаю в чашечку так десь столову, трошки більше ложки олії. І тепер цієї олії трошки доску. Так, змастю. Я зараз буду виробляти котлети і буду на доску ставити. І трошки оцієї олії мені буде потрібно для рук. Олійка біля мене стоїть отут. Бачите? Беру фарш, руки трошечки в олії. Отак, бачите. Ну, тепер вже кожен робить, які хоче завеликі. Отак, трошки у руках я їх ще перебиваю. Так люблю. Можна довгенькі, можна їх круглесенькі. Я кажу, хто як любить. І знову так.
І отак далі буду робити. Кажу вам, я вже виробила всі котлетки. І тут одно 4 штучки є. Всього в мене вийшло 15 штук. Зараз буду смажити. Буду наливати сюди олії. Отак. Тепер буду брати вже в руках, отак буду їх трошки виробляти, які мені хочеться, щоб вони були борошно. І в руках отак буду трошечки стряхувати борошно, щоб не дуже були в борошні. Отак. Більш-менш отакі виходить. Бачите. Ну, олія ще не нагрілася, зараз нагріється, я вже буду туди ставити. Думаю, що нагрілася вже олія. Отак, ну, не дуже сильно, але ще. І знову слідуючу. Зараз так буду борошно. Тепер у руках можна так гарнесенько стряхнути борошно. Так гарненько, гарненько, щоб менше борошна тут йшло. Я огонь трошки зменшила, вони почали смажитися. О. Ну, отак. Тепер можна трошечки дуже маленький огонь і під кришку їх, тому що вони такі в мене досить величенькі получилися. Буду кришку забирати. Бачу, що і з цієї сторони гарно підсмажилися, гарненько підсмажилися. Ну, бачите, хвилин десь 7 я їх отак на маленькому огні другої сторони смажила. А якщо вони такі дуже величенькі, їх можна отак перевернути ще і хай ще трошечки з цієї сторони посмажуться. Ну, я бачу, що посмажилися гарно, буду забирати. Ця котлета в мене на середині завжди підсмажується саме більше. Отак. Бачите, гарненькі, ціленькі. Отакі котлетки. Ну, от і слідуючі буду забирати. Так.
Ну, такі, бачите. Зараз всі досмажу і вже покажу вам, які получились. Котлети я вже посмажила і покажу вам, які получилися. От такі, як бачите. Такі. Їх уже тут всіх немає, дві вже попробували. А зараз так візьму і покажу, які вони всередині. Отакі. І дуже смачненькі, тому що ми вже попробували, які вони. Такий простесенький рецепт, як ми колись давно робили. Це і просто, і швидко, і смачненько виходить. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я смажила такі котлетки по такому рецепту, приготуйте і ви. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!